Олімпійські ігри. Сучасні Олімпійські ігри – найбільш міжнародний спортивний форум або подія, проведення якого ініціюється, регулюється і контролюється Міжнародним олімпійським комітетом у взаємодії з Національним олімпійським комітетом, міжнародними спортивними федераціями і урядами держав-господарів Олімпійських ігор в особі організаційних комітетів. Проведення раз у чотири роки. Літніх ігор з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, зимових з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року термін проведення зимових олімпіад зміщено на два роки щодо літніх. Україна олімпійська. Історія олімпійського руху в Україні розпочинається в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, коли спортсмени України у складі збірної команди Радянського Союзу вперше прийняли участь в іграх Олімпіади в Хельсінкі. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки олімпійський рух в Україні розвивався та змінював свою позицію в житті країни. Українські атлети складали щонайменш двадцять п'ять відсотків кожної олімпійської команди ес ер ес ер. Під час ігор Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого року деякі матчі футбольного турніру з великим успіхом проводилися в Києві. двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Перша Генеральна асамблея засновників прийняла рішення створення Національного олімпійського комітету України, і ця дата є офіційною датою його створення. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року НОК України був остаточно визнаний Міжнародним олімпійським комітетом. НОК України діє відповідно до положення Олімпійської хартії, Конституції України та чинного законодавства України і свого статуту. Основні завдання НОК України – забезпечення участі в Олімпійських іграх, розширення міжнародного співробітництва, популяризація масового спорту і здорового способу життя, фізичне і духовне збагачення людей. З цією метою НОК України співпрацює з державними, громадськими та іншими організаціями. На засадах незалежності та доброї волі Національний олімпійський комітет України об'єднує сорок федерацій з олімпійських видів спорту. НОК також має своє відділення в усіх областях України. За роки незалежності вітчизняними атлетами на Олімпійських іграх завойовано: Ліліхаммер, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, одну золоту та одну бронзову нагороду.
Атланта, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, дев'ять золотих, дві срібні та дванадцять бронзових нагород. Нагано, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, одну срібну нагороду. Сідней, двохтисячний рік, три золоті, десять срібних та десять бронзових нагород. Солт-Лейк-Сіті, дві тисячі другий рік, нагород не здобуто. Афіни, дві тисячі четвертий рік, вісім золотих, п'ять срібних та дев'ять бронзових нагород. Турин, дві тисячі шостий рік, дві бронзові нагороди. Пекін, дві тисячі восьмий рік, сім золотих, чотири срібних та тринадцять бронзових нагород. Ванкувер, дві тисячі десятий рік, нагород не здобуто. Лондон, дві тисячі дванадцятий рік, шість золотих, чотири срібних та вісім бронзових нагород. Сочі, дві тисячі чотирнадцятий рік, одна золота та одна бронзова нагороди. Ріо-де-Жанейро, дві тисячі шістнадцятий рік, дві золоті, п'ять срібні та чотири бронзові нагороди. Пхьончхан, дві тисячі вісімнадцятий рік, одна золота нагорода. Токіо, дві тисячі двадцятий рік, одну золоту, шість срібних та дванадцять бронзових нагород. Пекін, дві тисячі двадцять другий рік, одну срібну нагороду.